За даними Генштабу, найспокійніші ділянки фронту наразі Оріхівський і Гуляйпільський напрямки на Запоріжжі та підступи до Сіверська на Донеччині. Тут найменша кількість ворожих штурмів або ж цілковита їх відсутність. Росіяни просунутися не можуть, бо наші оборонці їм успішно протистоять. Зокрема, сапери, які будують мінні загородження. Наш воєнкор Костянтин Мельников розповість про саперів бригади Нацгвардії «Рубіж». Вони одні з тих, хто тримає оборону на Сіверському напрямку. Дивіться сюжет і підтримайте воїнів, яким потрібні РЕБ-системи. Реквізити просто зараз будуть на ваших екранах.
Утилізувати те, що вже не утилізує ворога. Так нацгвардійці знищують снаряди, які з різних причин непридатні уже для бойового використання, а також ті, які ворог випустив у бік наших позицій, але вони не розірвались.
Вони були пошкоджені або просто деформовані. Наша задача сьогодні якомога швидше, чистіше та безпечніше їх знищити, для того, щоб вони більш нікому не загрожували.
Утім, знищувати зіпсовані боєприпаси – не головне завдання бойових саперів бригади Нацгвардії «Рубіж».
У нас доволі така цікава професія. Ми захищаємо нашу піхоту, яка знаходиться безпосередньо на лінії розмежування. Наші сапери займаються інженерними, скажімо так, лініями загородження, які включають в себе різні типи боєприпасів.
То, щоб бути максимально ефективними, а ще берегти життя особового складу, до роботи залучають дронарів.
Я оператор тяжкого дрону ударного типу Heavy Shot.
На цих кадрах результат роботи як самого бульдога, такий позивний у бійця, так і його побратимів.
Ми займаємось дистанційним мінуванням, доставляємо самі міни ну, в їхню точку, там, де вони повинні стояти. Ми доставляємо як протитанкові міни, так і протипіхотні.
Нині ці нацгвардійці тримають позиції на околицях Сіверська. Ворог тут не те, щоби інтенсивно наступає, утім штурмувати намагається щодня. Переважно малими групами, без залучення важкого озброєння чи наземної техніки. А от небо противник намагається контролювати.
Дуже часто він використовує F P V-дрони та мавіки з скидами, можуть запалити нашу позицію, з яко-, з якої точки ми взлітаємо, і туди, в принципі, наводить.
Убезпечити від дронів можуть системи РЕБ. Утім, вони зараз також стали розхідником на передовій. Нині, аби закрити цю потребу, нацгвардійці відкрили збір. Закликають кожного долучитися до нього, адже це може врятувати життя наших захисників. Реквізити на екрані.
Нам потрібні РЕБ-системи так само, як на автомобілі, так само і піхотні РЕБ-системи, які знаходяться безпосередньо на позиції.
А поки нацгвардійці показують нам свою майстерню, у якій вони, власне, і готуються до бойової роботи.
Ми тут займаємося спорядженням мін. Це є протитанкова міна П Т М три українського виробництва. Тягаємо її тяжкими дронами. Чотири таких міни влазить на один борт, тобі ж за один політ ми можемо чотири таких встановити.
Утім, вантажопідйомність цієї пташки дозволяє також доставляти провізію піхотинцям, адже будь-яке пересування до позицій ворог намагається зупинити усіма способами – від дистанційного мінування до артилерійського вогню.
Наш дрон в основному літає до десяти кілометрів, робоча його вага – це двадцять кілограмів. Нашій піхоті важко щось доставити в пішому порядку. Нам приходиться їм доставляти, щоб хлопці там змогли посидіти.
Уже незабаром ці нацгвардійці знову вирушать на бойові позиції виконувати поставлені перед ними завдання. І тоді знову вибухатимуть ворожі позиції, так як взлітали у небо снаряди, які вони нині знищували. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.